Чи можна завагітніти під час менопаузи?
Під час менопаузи природнім шляхом завагітніти неможливо. Але є вкрай рідкі випадки, які от звучать останні роки, що протягом двох років від останньої менструації може бути овуляція і настати вагітність. Але якщо ми говоримо про жінку, яка тільки заходить в менопаузу, тобто рік від останньої менструації, то протягом цього року можлива вагітність. Тому, не дивлячись на те, що менструація не йде вже півроку чи сім місяців, жінці все одно варто запобігатися, якщо вона не планує вагітність. А якщо жінка навпаки планує вагітність і хоче в менопаузі завагітніти, то, на жаль, природнім шляхом це неможливо. Але допоміжні репродуктивні технології, ну, на сьогодні можуть робити дива.